Переддипломну практику на четвертому курсі тепер планують зробити очною.
Це дилема.
До нас приїжджали фахівці з Америки.
Що там делать в тому убежище?
Треба або усіх, або нікого.
Тут, на жаль, відрахування.
Нові укриття, кабінет психолога, платформа з працевлаштування. Що ще відбулось у кампусі за останній час? Гайда збирати всі новини. Чув про те, що переддипломну практику на четвертому курсі тепер планують зробити очною.
Да, щось таке чув.
Мені здається, це трохи зайве. Декілька факультетів випускають наочне, декілька курсів наочне. Я вважаю, що треба або усіх, або нікого.
Чи це треба писати в гуртожитки.
Як тоді закінчать універ е, ті студенти, які за кордоном зараз?
Це дилема.
Не всі готові пожертвувати своєю безпекою заради диплому від університету.
Ну, щось придумають, напевно.
Тут, на жаль, ну або вони переносяться, або, ну, тут, на жаль, відрахування.
Чи чув ти, що КПІ збирається закуповувати місця на хмарних середовищах?
Да, щось таке чув.
Я думаю, для викладачів було б зручніше на хмарних середовищах зберігати файли.
От куди ви зазвичай надсилаєте виконані роботи в електронному вигляді?
Google Class, Telegram та Moodle.
Надсилаю на пошту викладачу.
З поштою були проблеми, іноді губилися повідомлення.
Чи чув ти про нову платформу КПІ, де можна знайти вакансію?
Перший раз за це чую.
Ні, не чув.
Там роботодавці викладають заявки, шукають конкретно студентів КПІ.
Це ж, як сказати, рідна платформа, чому б і не зареєструватися, не спробувати?
Мгм. Як би ти хотів, щоб КПІшна платформа е, працювала?
Ну, якийсь дуже простий інтерфейс, щоб не було проблем з виставленням заявок від роботодавців і щоб не було проблем знайти цю заявку для студента.
Мгм. Що цікавого відбулося у КПІ за рік? Ми підводимо підсумки.
Більше все-таки КПІ перейшов на очне навчання, відкрився <laughs> кабінет психолога.
Події там відбувалися по типу Сікорський челендж.
До нас приїжджали фахівці з Америки.
Атестаційний тиждень продовжили ще на один тиждень.
Починаються, як я знаю, ремонтуватися, будуватися укриття в гуртожитках.
Як ти думаєш, чи варто ще відкривати укриття на території КПІ?
Звичайно, це тільки покращить інфраструктуру КПІ.
Чого не вистачає в укриттях?
Ну, PlayStation, наверное, что еще?
Давай ще більш необхідніші речі.
Ні,
давай.
Місця.
Ну, Wi-Fi можно было бы провести.
А що б ти хотів, щоб з'явилося в КПІ? Я бачу, плани в тебе грандіозні.
Я бы хотел, чтобы нам баскетбольные площадки получше сделали.
Університет – це місце де для студентського життя, в тому числі для якихось активностей, для якихось двіжух тих самих.
Такі от підсумки року від студентів. Про що ще хочете дізнатись в опитуванні, пишіть у коментарях.